Уряд президента Бірми Тейна Сейна, який прийшов до влади у березні минулого року, завойовує визнання Заходу через кроки до розширення демократії в країні. Цього тижня уряд провів велику амністію серед в'язнів. Опозиція у Бірмі також привітала кроки уряду. Втім, за її словами, за ґратами у цій країні досі перебувають сотні активістів та політичних дисидентів. Розповідає Тетяна Ворожко.
Натовп людей зібрався біля в'язниці Інсейн у Бірмі. Люди вітали на свободі амністованих політв'язнів. Це лише частина з 1500 звільнених арештантів, яким цього тижня уряд дарував свободу. Активістка Су Сун Вей після звільнення повернулася до роботи, за яку її колись арештували.
Я працюю, щоб викорінити у Бірмі примусову працю. За це мене колись кинули до в'язниці, але я буду і далі цим займатися. А також буду виступати проти того, щоб у селян відбирали землю.
Громадські активісти у Бірмі відзначають деяке послаблення тиску на опозицію останнім часом, але вони не сподіваються побачити швидкі політичні реформи.
We want to be free all, but we don't expect all because
Ми хочемо бути вільними, але ми не чекаємо, що повна свобода наступить, бо уряд впроваджує будь-які зміни повільно, дуже повільно, тому ми навіть не сподіваємося побачити абсолютну свободу.
the government make the changes at every aspect slowly, slowly, slowly.
У Бірмі нещодавно була сформована Національна комісія захисту прав людини. Її членам було дозволено вперше в історії провести інспекцію в'язниці Інсейн, де утримується багато політв'язнів.
All sorts combined at the present moment, mostly land confiscation issue.
Але, незважаючи на це, вони не можуть напряму суперечити урядовій позиції, яка твердить, що у Бірмі немає політичних в'язнів.
There's a lot of emphasis being put on what is
Зараз всі багато говорять про звільнення засуджених, яких дехто називає в'язнями сумління.
termed as prisoners of conscience, but the government says there are no prisoners of conscience.
Але уряд продовжує наполягати, що у Бірмі немає політичних в'язнів. Наша комісія звертає увагу на всіх засуджених, які можуть вплинути на розвиток демократії в країні.
The Commission of Human Rights address all the prisoners who can contribute towards.
Після проведеної на цьому тижні амністії продемократичні партії у Бірмі з надією чекають квітневих виборів, які можуть стати наступним кроком до політичної реформи та розширення свобод у Бірмі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.